Дякую, колеги, прошу сідати. Скасуємо, маємо кворум. Колеги, за початок роботи прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. На порядку денному у нас чотири питання. Хто за порядок денний, за основу та в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Про внесення змін до рішень Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 10.05.24 номер 603/8 та від 24.12.2020 року номер 16/8. Прошу, Ілля Володимирович.
Так, даним проектом рішення пропонується внести зміни до положення про почесного громадянина, а саме до пункту 4 розділу 1 викласти пункт 4 у такій редакції. Звання, як правило, може бути присвоєне не більше, ніж двом особам на рік. За поданням комісії з розгляду кандидатур на присвоєння звання ця кількість може бути збільшена. Ви знаєте, що вчора було засідання відповідної комісії, там було розглянуто 6 кандидатів, всі вони були гідні звання, тому комісія подала міській раді на затвердження всіх шести кандидатів. Дане питання пропонується внести додатково на засідання 57-ї сесії. Також пропонується внести зміни цим же рішенням до міської цільової програми соціального захисту в частині надання у 2025 році почесним громадянам і вдовам вдівцям одноразової матеріальної допомоги у розмірі одного прожиткового мінімуму, визначеного бюджетом на станом на 1 січня 2025 року.
Зрозуміло.
Прошу підтримати та рекомендувати сесії прийняти дане рішення.
Колеги, прошу підтримати та рекомендувати міській раді. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Чорноморської міської територіальної громади. Будь ласка, Ілля Володимирович.
Так, вчора, ще раз скажу, що вчора було засідання комісії, подано на затвердження міській раді 6 кандидатів. Ви маєте розвернуту характеристику щодо кожного кандидата. Якщо в двох словах, це Барбов Володимир Миколайович, капітан, командир ремонтної роти, Головін Олексій Олександрович, старший матрос, ветеран війни, Дашко Геннадій Геннадійович, підполковник, командир батальйону, Петраті Петро Євгенович, майстер Білгород-Дністровського району, регіону відділення ДТЕК, Подольський Дмитро Адамович, ветеран ІСРЗ, і Стадніченко Лариса Леонідівна, народна артистка України, завідуюча вокальним відділом нашого комунального закладу «Дитяча школа мистецтв».
Зрозуміло. Комісія відпрацювала, всі кандидатури достойні. Колеги, прошу рекомендувати та підтримати дане рішення. Хто за?
Одноголосно. Третє питання. Про депутатське звернення Мацулевича щодо проекту рішення міської ради про затвердження положення про місцеві ініціативи у Чорноморській міській територіальній громаді Одеського району Одеської області. Прошу, Ілля Володимирович.
Так, надійшло таке депутатське звернення. Якщо вкратце щодо поданої їм ініціативи. 8 січня цього поточного року набув чинності закон про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на місцевому рівні. Так, в діючому законі вже про місцеве самоврядування з останніми змінами є така форма участі територіальної громади у вирішенні питань місцевого значення, як місцеві ініціативи. Також цим законом визначено, що до 1 січня 2027 року всі територіальні громади, всі міські ради повинні прийняти статут громади. Відповідно до закону, питання щодо внесення змін, збору підписів, розгляду на раді місцевих ініціатив повинно бути визначено саме статутом територіальної громади і ані іншим рішенням. Прикінцевих положеннях також цього закону визначено, що міським радам необхідно вжити заходів щодо розроблення та затвердження статутів або приведення їх до відповідності до закону. Виконавчими органами ця робота проводиться, у нас є робоча група, тому дані пропозиції можливо буде розглянути в рамках робочої групи.
Так. Зрозуміло, колеги. Питання є? Колеги, інформацію начальника організаційного відділу Варжука Ілля Володимировича взяти до відома. Рекомендувати робочій групі з розроблення проекту статуту Чорноморської міської територіальної громади розглянути проект положення про місцеві ініціативи, запропонований депутатом міської ради Олексієм Мацулевичем. Колеги, хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Четверте питання. Про лист керівниці проєктів Незалежного антикорупційного центру NGL Media Губицької щодо процедури проведення публічних закупівель управління капітального будівництва. Хто у нас доповідає?
Ну, ми не доповідаємо, ви всі отримали цей лист. Я думаю, що ви ознайомились, там велика інформація на п'яти листках. Це більше стосується все ж таки проведення процедури публічної закупівлі щодо проведення по цьому об'єкту. А те, що стосується вашої компетенції, вашої комісії, це кодекс етичної поведінки, тому з цього приводу то може прийнята рекомендація до самої публічної закупівлі проводить ті, хто відповідає за цю роботу.
А їм розписано, так?
М? Ну, да, воно розписано на уповноважену особу з антикорупційної діяльності, там на заступника міського голови відповідно до посадових обов'язків.
Їм це звернення теж розписано? Угу.
З цього питання там працюють і готують люди.
Колеги, пропоную інформацію антикорупційного центру взяти до відома. Рекомендувати службі персоналу повторно ознайомити посадових осіб міської ради, її виконавчих органів та структурних підрозділів виконавчого комітету з Кодексом етичної поведінки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 18.06.2021 року номер 84/8 за формою, передбаченою кодексом, а управлінню комунальної власності та земельних відносин таки знову повторно ознайомити керівників підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності. Рекомендувати керівництву міської ради у разі виявлення чи отримання повідомлення про порушення або недотримання кодексу у межах компетенції відповідно до законодавства вжити заходів щодо негайного припинення виявленого порушення, усунення його наслідків, притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності у встановленому порядку та інформувати про факти уповноважену особу з питань запобігання та виявлення корупції. Така формулювання підходить, колеги, нам?
Так, думаю, в самий раз.
Прошу рекомендувати міській раді. Хто за, колеги? Одноголосно. Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Сподіваюся, що побачимо вже на цей день погоджувальній раді.
Да.
<laughs> Завтра, завтра теж.
Ще побачимось. Чергова сесія всі 3 тижні вже ми побачимо.
Зараз на сесії.
Так, Наталя Вікторовна.
Чого я слово повторно? Віктор, я хочу сказати, що повторно, я вам покажу роботу.